Вітаємо у світі технологій. Ми зібрали свіжу порцію новин і готові з вами ділитись. Німецький криптостартап Unstoppable Finance планує створити перший у світі криптовалютний банк. Команда стартапу заявила, що банк буде пропонувати клієнтам криптовалютні послуги. Також допоможуть здійснювати складні криптовалютні операції, що відповідають компетенціям нового закону Є С про ринки криптоактивів. Засновник та технічний директор Unstoppable Finance Пітер Гробскопф наголошує, що сучасна банківська система продовжує свою роботу на застарілих технологіях. З появою стейблкоїнів гроші стали програмованими та забезпечили прозорість реєстрації транзакцій. Настав час використовувати ці інновації та перебудувати фінансову систему. Нагадаємо, що даний фінтех-стартап став відомим у двадцять другому році після залучення близько тринадцяти мільйонів доларів США на розробку власного криптогаманця. Щодо створення банку та кроків будемо вас інформувати у наступних випусках. Чудова новина для відеоблогерів. Компанія Canon створила камеру для творців контенту, яка по розмірам як телефон, але набагато функціональніша по відеозйомці. Це компактна чотири ка камера з серії PowerShot ві десять. Вона створена спеціально для YouTube та TikTok блогерів, які прагнуть вийти за межі смартфона у створенні контенту. Розміри камери шістдесят три на дев'яносто та на тридцять чотири міліметри та має вагу двісті одинадцять грамів і побудована навколо однодюймового сенсора із заднім підсвічуванням, сумісного з механізмом обробки зображень для відео чотири ка зі швидкістю тридцять кадрів на секунду або зі швидкістю шістдесят кадрів на секунду. Камера має широкий кут огляду, а також безліч фільтрів для відео та триступеневий нейтральний фільтр. ві десять оснащено автофокусом із відстеженням обличчя та визначенням контрасту, рамковим автофокусом для оглядів і розпаковок, трикратним цифровим зумом та електронною стабілізацією зображення. Камерою можна керувати однією рукою за допомогою відкидного дводюймового сенсорного екрана. За рахунок невеликих розмірів можна використовувати у руці, на поверхні та на штативі. Є вбудовані стереомікрофони, при потребі можна підключити зовнішній мікрофон, для нього є роз'єм. Камера не має внутрішньої пам'яті, є слот для карти пам'яті microSD. Також є можливість проводити пряму трансляцію через мобільний додаток. Крутою функцією є те, що камеру можна під'єднати до мережі Wi-Fi для виведення відео на платформи соціальних мереж через додатки. Гаджет також має вихід ейч ді ем ай і може використовуватись як сумісна веб-камера. Скоро ця камера буде доступна у продажі в чорному та сріблястому кольорах. Ціна орієнтовно чотириста тридцять доларів США. Світ технологій не стоїть на місці. Слідкуйте за нашою рубрикою і будете знати про перебіг технологічних подій.